Факультет і цей проект про вищу освіту. І сьогодні понеділок, і кожен понеділок цього двадцять п'ятого року ми займаємося кримінальним правом особливої частини. І ми беремо окремі а, кримінальні склади. Ну, є кримінальні склади, звичайно, є, ну, такі, як ґрунтові. Вони були дуже давно і вони будуть. Ну, наприклад, вбивство. Вбивство – це така, такий склад, який, на жаль, був, є, і в майбутньому ми так, ну, також не залишимося на цей склад. Але є, є склади такі нові. Звичайно, в «Руській правді», в цих джерелах українського права, таких ґрунтових нема наркотиків, ну, немає о том, о чому ми говорили. Ну, я не знаю, ну, канабіс там був, да, там, ну, ну, може, там, ну, можливо, там не було таки, таки, такої проблеми, але сьогодні наркотики – це дуже-дуже поширена проблема, і ми сьогодні про них говоримо. І є таке поняття, як наркотичні засоби. Наркотичні засоби, і ми переходимо до тренінгу, і я прошу написати в чаті, видом чого є наркотичні засоби. Ну, це декілька. Наркотичні засоби. Наркотичні засоби. Я не знаю, ну я чую щось тут слав'янське е, коріння, да? Засоб. Собі. Миколай, як перекладається російською засоби?
Ну, по- по- по-українськи один це засіб, а на російську це средство, мабуть.
Ну, це от таке наркотичне.
Средство.
Ну, речовини не, да, ну, вещи не.
Мгм.
Наркотичні засоби. А давайте побачимо. У нас, це я взяв з поняття наркотиків, так, в Кримінальному кодексі. Давайте побачимо, як там там написано, щоб нам, нам бачити. Незаконне виробництво, тра-та-та-та-та-та, психотропних речовин, або, а от, наркотичних засобів. Наприклад, незаконне виробництво наркотичних засобів. І потрібно написати в чат, що видом чого являються наркотичні засоби. Ну, хто знає логіку, тут може дуже швидко написати, але це буде нецікаво. Це буде, ну, як, як так, по-логічному, що ли, таке, непорядочно.
Роман Григорович, логіка наше все.
Ну, вона дуже суха. Суха вона не чоловічна, не для людей. Ну, вона для таких дуже правильних людей, від яких хочеться, ну, йти кудись к іншим людям, де й не, нема такого, ч- такої чіткості, де є щось таке, с- віля така, свобода, під Запоріжжя, там, от, де є степ, де можна без логіки. Так. Один, два, чотири є? Чотири відповіді. Один, два, три. Три відповіді. Ще ж чекаємо одну відповідь. Наркотичні засоби. Що це таке? І є, да, чотири відповіді. Так, наркотичний засоб, наркотичні засобі, наркотичні засобі. Отак. А, декілька. Це декілька множина. Миколай написав, потрібно обрати од- одну ем, відповідь невірну. Це від засоби, засобу, від засобу. Андрій, засоби. Олексій, від алкалоїда. Олександр, відом плива. Ну, Олександр почув мене. Ми з Олександром на одній м, волні. Як буде? На, на одній хвилині, х, хвилі, на, на одній хвилі. М, Що должно бути оригінально. Да, нас б'ють за це, але оригінально. Цікаво. Я прошу обрати невірну відповідь. Будь ласка, напи- напишіть ім'я люди, людини, яка, з якою ви не згодні. За, і будемо навчати слово засобі. Наркотичні засобі.
Роман Григорович, засоби, якщо багато засоби, а якщо один засіб.
А, а на кінці не і, засобі, за- засоби, наркотичні засоби.
На кін... Засоби. Засоби.
Добре. Наркотич... н- Недобре. <laughs> Це погано, але <laughs> наркотичні засоби. Нарко... А одна наркотична засіб.
Один. Один наркотичний засіб.
Один наркотичний засіб. Наркотичні засоби, один наркотичний, ний, наркотичний засіб.
Угу.
І, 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 і. Як без наркотиків тут розуміють? М- Можливо розуміти ці, е, ці звуки. Так, і є, да, у нас хто? Олександр, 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 Микола. Ну, <laughs> хто ж, хто сум- <laughs> сумнівав? Так, Олександр. Видом вплива. Андрій, будь ласка, вмикніть мікрофон.
Є.
Ні, ні, Entschuldigung, ні, ні, Андрій, е, Олексій, Олексій. Олексій, як ви розумієте слово вплив? Вплив.
Влияние, влияние, по-русски влияние.
Угу. Да. Там, да, вплив.
Мгм.
Впливати, впливати щось, е, як торкатися чого-то. А, дякую. Ем, Я прошу о, підняти руку того, хто не розуміє цю ідею, що а, наркотичні засоби – це вид вплива. Вид вплива. Андрій не впливає. Щ- е, Погано, Андрій, що ви не впливаєте. Е, е, з- взагалі не.
Е, я б хотів би по- почути пояснення, щоб я зрозумів, що я не помиляюсь, що мав на увазі Олексій.
А, я- а, а як ви, да, а як ви розумієте?
А, Олександр. Ну, що наркотики — це те, що впливає якось. І то,
Ну, на, на кого?
м, м, ну,
І, е, чи на чого?
е, в контексті на людину.
Щось впливає на людину. А, Олександр, це вірно?
Так.
Вірно. Андрій, ви вірно розумієте.
Дякую за пояснення.
Тобто є речі, які впливають на людину, а є речі, які не впливають на людину. Ну, наприклад, я там не знаю, погане слово, воно не впливає на людину, йдеш як об стіну горох. Не впливає. А є речі, які впливають. І хочеться плавати після цього впливу. Але ще що робити. Я прошу підняти руку того, хто не згоден з Олександром. Хто не згоден і, м, ну що це, ну, наркотичні засоби, наркотичні засоби, вони не впливають.
Це не вплив. Ну, якщо ну, не впливають на мене наркотичні засоби. От на Миколая не впливають. Він говорить, я щось, ну як, щось не, не впливає. Так. Ти, ти пробував? Пробував. Ну як, не впливає. Що вони будуть говорити, на мене не впливає? <laughs> Да, да на мене ніякі наркотики не впливають. Я можу там кілограмами їсти і нічого не впливає. У сало впливає, а Миколай, а наркотики не. Ні. Олександр, будь ласка, оберіть якось небудь, кого-небудь. Олександр?
Андрій.
Андрій, будь ласка.
Е, Мені така логіка здається подібною до логіки одного персонажу з відомого літературного е, произведення, де молодого чоловіка попросили назвати существительное і прилагательное. Це іменник та прикметник, здається. І там фігурувало поняття «дверь». От та дверь, яка в сенях лежить, то существительная дверь, а та, що навішана на навіси, то прилагательная. Оце така логіка. Впливає наркотик чи ні, точніше, средство впливає чи ні, воно не перестає бути наркотичним средством. Навіть якщо воно ніколи ні на кого не вплине, воно все одно буде наркотичним средством. Вплив – це факультативний признак. Він може бути, але не є обов'язковий.
А, угу. Ну, субсидіарне. А, ну да, є ос- ґрунтовий ознак і є, да.
О- Основний і факультативний.
Як він? Факультативна. Добре.
Все.
Я, я прошу підняти руку того, хто не розуміє цю, цей дискурс, який Миколай нам сьогодні вплив, логічний дискурс, і в цьому дискурсі є основні ознаки і м, факультативні. Основні – це обов'язкове, факультативні можуть бути, можуть, можуть ні. Я прошу підняти руку того, хто не розуміє критику. Критику м, Андрія. Всі розуміють. Олександр, згодний?
М, о, Наркотик е, це а, м, речовина, яка а, впливає на зміну свідомості. М, ем, а, Це вплив на людину або о, а, о, вплив о, <laughs> на тварину. Ам, м, Як можна впливати на людину о, м, за допомогою о, м, за допомогою слова, а, якогось а, ам, покарання, а, м, а, а, за допомогою а, алкоголь може впливати на людину, наркотик. е, І е, вплив це, ем, м, е, це, е, мабуть, основний, е, е, а, саме основ, ос- основна оз- ознака а, наркотику, о, м, м, а, а не факультативна. Ам, Тому о, це а, основна о- ознака наркотику і є видом а, наркотика.
Угу. Зрозуміло. І я прошу підняти руку того, хто не розуміє е, відповідь Олександра на критику. Миколай, взагалі не розумієте?
Я не почув контркритики, мені здалося, що Олександр повторив те, що він вже сказав перший раз. Тому, мабуть, не розумію.
Ну,
Ну просто я не почув нічого нового. Тому що, як я розумію.
ну, значить, ну, значить, залишилось то, то, що було. Угу.
Ем,
Розумієте?
А ну тобто, чи, чи, чи розумію я, що Олександр не сказав нічого нового? Так мається на увазі.
Ну, повторив, е, ну, наприклад, він повторив для тих, хто не, не чув перший раз. Ну, м- ну, можливо.
Ні, якщо це так, то да, тоді я розумію.
Ну, можливо, так. Е, м, ну, можливо, і та ну, і, ну, достатньо, що ви роз...
Можливо, чи я не розумію.
Ну, ну, давайте, Олексій, е, е, вмикніть мікрофон. Е, Як ви розумієте, що говорить ем, м, да, Олександр?
Александр.
Да.
Ну, Александр говорит, что наркотики э, руйнує людину.
Угу. Руйнують.
Да. Больше руйнуют, чем э, ритуал празднования Больше ну, вот, э, Рунео видимо.
Олександр, вірно?
Ні, ні.
Угу.
Ну, е, е, впли- впливають, так, вони можуть і не тільки руйнувати, мабуть, і вилікувати в якийсь, е, в якомусь сенсі.
Угу. Да, Олексій, е, руйнувати, ну, м, руїна, руйнувати, руйнувати. Це руїна, це щось таке, ну, розбирати на частини, там, ну, руїни, є, ру- є руське слово руїна.
Руїна,
Руйнувати, да. А тут впливати. Впливати можливо не тільки руйнувати, от це можливо. Вплив і зруйнував. А Олександр говорить, що це не обов'язково. Можливо і впливати по, ну, по кращому, наприклад, ліки.
ну, э, руїна плюс, э, м, плюс э, э, злочин, много злочин, де, крими, э, кримі, кримінал дія.
Кримінальна дія. Угу.
Вот.
Дякую. І ми переходимо до а, Миколая не з- а, Миколая він, а, Андрій не згоден, да? Мик- Андрій не згодний? Не згоден.
Не згоден.
Н- Не згоден. Ну так. Так, не згоден. Так, не, не, не згоден.
Так, Роман Григорович, я не згоден.
І ми, ем, є дві, дві ідеї, що вплив – це ознак, ґрунтовий ознак наркотичних речовин. А як, як там написано? Наркотичних засобів, вибачте. Це, м, с- це такий ґрунтовий ознак наркотичних засобів. А інша ідея, що ні, що, ну, може бути, ну, така наркотична засоб, яка не впливає. Ну, наприклад, я м, купив якусь таку наркотичну за- засіб, а вона не вплила. Ну, все, я говорю.
Роман Григорович, вибачте, він.
Він, засіб, він, він.
Засіб він. Він.
Добре. Е, І він не вплив на мене. І я говорю, ну, це не буде, це не засіб. І я прошу проголосувати, якщо ви ем, рахуєте, що є, ну, знаєте, що наркотичний, він наркотичний засіб, він може не впливати, потрібно написати Андрій. А якщо ви хочете, знаєте, що він в- обов'язково должен впливати, н- потрібно написати Олександр.
Так, Андрій, Олександр, Андрій, Андрій. Угу. І у нас ні, не пройшла ця ідея. Ідея о том, що, що вплив – це вид впливу. Наркотичний засіб – це вид впливу. Не прийшла, не пройшла ця ідея. І давайте оберемо, хто там ще. Хтось-небудь. А я що там? Відом. А, Олексій? Олексій. Ага. Кого ще ви обрали?
Там мене, м- мене ще вибирали мою відповідь. Вид засобу.
Вид засобу. Ну, добре. Вид засобу. Миколай. Що таке наркоти... е, на- е, наркотичний зас... За... засо... Зас... Зас... Засіб... Засоб... Засіб... Засипаться. Наркоти...
Засіб. Роман Григорович, там немає.
Наркотичний засіб. Насіб.
Угу.
Наркотичний засіб. Без наркотиків неможливо виговорити, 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 виговорити. Наркотичний засіб. І я прошу написати, в- на- прошу підняти руку наркотичний за, засіб. Засіб. Це від засібу. Да що таке?
Засобу, там чередування чи чергування звуків.
З, з, а, вот засобу. Це від засобу. Я прошу підняти руку, хто не згоден. Що це від засобу. Наркотичний засіб – це від засобу. Отак буде просто. Угу. Добре. Миколай? Обирайте.
Олександр. Олександр.
А, так, е, дякую. Ем, е, Засіб це а, ем, с- средство по-русски. Е, Тобто засіб це ем, м, для того, щоб для потрібен для досягання якоїсь мети, для чогось потрібен. Е, Але е, наркотики можна вживати не тільки для, м, для е, чогось, для, й- е, для, е, для м, е, досягнення якоїсь мети. Е, Наркотики можна вжити випадково. М, е, З'їсти н- н- якийсь наркотичний е, ем, е, е, растіння якесь наркотичне.
Рослину. Мгм.
М?
Рослину.
Рослину, дякую. Е, І е, е, випадково зм- змінити е, е, свою свідомість. Але це е, м, було несвідомо, і м, е, е, той, хто з'їв, е, це з'їв випадково і не хотів о, м, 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 цього робити. Тобто е, він не використовував е, е, рослину як засіб. Тобто е, н- наркотики не завжди є е, е, ем, е, засібом, тобто средством для досягання чогось.
Добре. А це то, що впливає. А, продовжую я, і ми, пере- <laughs> я прошу підняти руку того, хто не розуміє, що говорить Олександр. Мгм. Андрій, як ви розумієте?
Олександр каже, що е, якщо наркотик вжити без волі, то він перестає бути засібом, тому що той, хто його вживав, не мав ніяких намірів вжити наркотик. Все.
Як засіб? Угу. Засіб, засіб, засаб,
Засіб.
засіб. Це не українське слово, я не можу його ви- використовувати. Да, Олександр, м, це вірно? Ага, засіб, з- засіб. Це те, що використовують з волею. А тут, можливо, без волі. І в цьому разі вона не засіб. Засіб. Ем, Миколай, вірно?
Ні, Роман Григорович, невірно, тому що засіб без м'якого знаку, і це він. Тому і без м'якого знаку.
Засіб. Засіб.
Засіб.
Засіб.
Засіб. Угу.
Засада. Засада від, від я, це одне і те ж слово, да? Засі, засада і за, засіб.
Засіб, Роман Григорович.
Засіб, а засада така ж, а це те одноко- однокорінне слово?
Без... Е, ні, я думаю, що засада — це відсидіти, а засіб — це, ну, щось, щось інше.
Ну, також.
Ні, там немає, там немає коріння відсидіти. Засіб. Засіб.
М.
Я думаю, там, там коріння зас, можливо, чи щось таке. Ну, тому що засіб, засобу.
Добре. Чому не згодна?
Е, я не згоден, тому що я можу привести аналогію того, що сказав Олександр. У нас є така зірочка, гарна зірочка, яка називається Сонечко. І ця зірка, яка називається Сонечко, вона гріє землю. І вона для того, щоб гріти землю. Ну, я з нашої точки зору, з точки зору людей, тому що нам сонце більш ні для чого і не потрібно. І е, в цьому випадку зараз в мене на дворі, наприклад, темно. Тобто я сонця не бачу. І від того, що я його не бачу, воно не перестає бути тим, що застосовується для нагрівання землі. Тобто те, що я щось з'їв без волі, і це на мене, і, ну, і це виявилося наркотичною речовиною, яку можна вжити з волею і там щось зробити з собою, так? Так само і сонце, воно гріє землю, і навіть коли воно десь сховалося, воно не, не стає чимось іншим, воно продовжує бути сонцем, яке гріє землю. Ну, тобто є суть, є якесь проявлення в конкретний момент. І по суті наркотичний засіб – це засіб. А те, що в якийсь конкретний момент він не буде засобом, наприклад, коли буде лежати в мене на столі, він від цього не перестане бути засобом. Це просто в конкретний момент його ніхто не, не використовує.
Угу.
Все? Да, дякую.
Добре. Андрій, як ви розумієте Миколая?
Миколай каже, що є об'єктивна реальність, на прикладі сонця, і от того, що ми всі, і Олександр в частності, про це думаємо, знаємо, не знаємо, е, нічого не залежить. Сонце залишиться сонцем, засіб залишиться засобом, навіть якщо він наркотичний. Якось так.
Угу. Добре. Ем, Олександр згодний? Е, Останнє, да, ваше останнє.
Ні.
А, ні, ні, е, це Миколая, да? Е, Це була, була Миколая ідея, да, ві- ві- від засобу.
Роман Григорович, а мені вже цікаво, що хотів Олександр сказати. Може дати йому все ж таки слово?
Та, ну, як ви будете модератором, ви д- йому дає, дадите слово.
А, ну ладно.
Е, І ми голосуємо. І хто згоден з тим, що м, наркотичний, с- як вони там вони? Наркотичні засоби, наркотичні засоби – це вид засобу. Прошу написати Миколай. Якщо ви не згодні, то написати Олександр. Засоб. Він засоб.
Роман Григорович, засіб, засіб.
А, засіб. Засіб.
А як коли їх багато, тоді засоби. І якщо кого чого, то засобу. А сам він засіб.
Від.
М, Від з- а, засоб. <laughs> Типа, це різні слова. От ви говорите три слова, <laughs> і вони різні. І нема нічого сп- е, за- загального у них. Так, і є Микол... два Миколая, два Олекс- Олександра, і це від засобу. І ми закінчуємо наш тренінг на, на цьому. Що щось було важко, щось я е, погано розумів, що, що вони говорили. Але це від того, що за, за, ну, то це за, а там я не знаю, <laughs> як продовжити. От за, за я знаю, а так е, про, за- про засо, зас, він, про за, один, про засоб, один засоб, засуб, засоб, засіб, а, засіб, про один засіб.